أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo.
Квітка на камені, подільська перлина, восьме диво світу. Як тільки не називають це місто, і кожна з цих назв йому пасує. Вітаю вас! Ви дивитесь вулиці рідного міста. І сьогодні ми завітали до Кам'янця-Подільського. Точна дата утворення Кам'янця як міста ретельно захована під нашаруваннями культурних зрізів та зашифрована в досі непрочитаних старовинних літописах. Однак відомо, що вже у 1374 році місто отримало магдебурзьке право, набагато раніше за Київ, якому дозвіл на самоврядування було надано аж через 123 роки після Кам'янця-Подільського. Вже з кінця 14 століття на Поділля, яке тоді перебувало у складі Великого князівства Литовського, починає активно проникати католицизм. Один за одним виростають в небо величні храми, що мають символізувати торжество і непохитність католицької віри. Після того місто над Смотричем не раз ставатиме об'єктом набігів з усіх чотирьох сторін світу. Не раз в угоду черговим володарям буде змушено знімати хрести зі своїх храмів і ховати їх подалі від хижого ока. А ще, зрештою, навчиться виживати, оберігати своє і шанувати чуже. Не випадково Кам'янець ще називають містом семи культур.
Зараз ми виходимо на такий дуже цікавий майданчик, з якого фактично відкривається панорама руських фільварок. Георгіївська церква по центру, вона якраз є центром руських фільварок. А збоку там вже, звісно, у нас фортеця. Дуже гарно виглядає, і тому ми тут все це бачимо.
Якось так сталося, що на тутешньому каменистому і не дуже родючому ґрунті хто тільки не пустив коріння. В епоху середньовіччя тут абсолютно мирно співіснували три спільноти – руська, польська та вірменська. А ще на цій землі вільно почувалися литовці, турки, євреї та інші національності. Кожен молився своєму богу. Та якщо справа доходила до торгівлі або оборони міста, то ніхто ні в кого не питав, до якої церкви він ходить.
Історія міста пов'язана з багатьма народами, національностями. Тут мирно мешкали і русини, тобто українці, литовці, вірмени, євреї, поляки. Ну а був такий період в історії, 27 років, це в 17 столітті, коли місто Кам'янець-Подільське було пов'язано з Османською імперією.
Коли в Кам'янці остаточно перемагає весна, пахощі квітучих плодових дерев перехлюпують через вінця до історичного каньйону і наповнюють старе місто. Вони зливаються з ароматом кави, який тут долинає з численних кав'ярень. До речі, перші кав'ярні тут з'явились теж раніше, ніж в Києві, та й в усій Європі, ще за часів недовгого, але дуже плідного турецького перебування.
Перші кав'ярні у Східній Європі з'явилися саме в Кам'янці-Подільському. В 1672 році перші кав'ярні були відкриті, тому що в Туреччині ну, скажімо так, споживання кави, воно було поширене, і, безумовно, той гарнізон, який тут перебував, він хотів почувати себе як вдома. А от, наприклад, у той же самій Європі, у Відні, да, перша кав'ярня з'явилася ну, на 12 років пізніше.
Втім, 27-річне панування османів, що тривало з 1672 по 1699 рік, залишило по собі не тільки традицію кавування. Відтоді до нашого часу дійшли ще кілька міських об'єктів, підправлених владною турецькою десницею, що втілила талановиті ідеї інженерів Османської імперії.
Збереглися тут і побудовані фортифікації, які турки будували в 70-х, 80-х роках 17 століття. Той же самий замковий міст, якого ще називають Турецький міст, він саме набув отаких форм архітектурних, отакого вигляду саме от в ті роки, тому що до цього на биках був арочний пройоми, але турки вирішили зміцнити міст і зробили, от як тепер він виглядає, як суцільна стіна.
Та найпримітніша пам'ятка турецького перебування збереглася при Кам'янець-Подільському кафедральному костелі. Вже понад 3 століття вона височіє над містом, захоплюючи, дивуючи, викликаючи суперечки та нікого не залишаючи байдужим. Кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла не лише головний католицький храм Поділля, а й своєрідний символ Кам'янця-Подільського, такий як фортеця чи міська ратуша. Він приваблює вишуканою і строгою готичною архітектурою. Та унікальність храму не лише в цьому. Перша згадка про цей храм датується 1450 роком. Він ще не мав такого, як тепер, завершеного архітектурного вигляду. Але й тоді в костелі відчувалась така велич, що жоден загарбник не посмів здійняти на нього руку. Натомість підприємливі турки його, так би мовити, перепрофілювали.
В комплексі кафедрального костелу знайшли, співіснують між собою дві релігії. Це католицизм, основний об'єм костелу, та ось ми можемо побачити, знаходиться мінарет, який побудований турками в 1670-х роках. Це була джамія, тобто соборна мечеть, присвячена честь султана Мехмеда IV. Побудована вона на капличці 16 століття, побудована у стилі Ренесансу. Вона всередині була забутована на висоту 3,5 метра. І на ній було побудовано вже безпосередньо мінарет. Загальна висота мінарету складає 33,5 метра.
Мінарет був збудований із блоків криволінійної форми, які між собою кріпились не тільки розчином, але металевими конструкціями. Додатково укріплювали його гвинтові східці, які вели нагору. Сходами піднімався муедзин, який закликав віруючих до намазу. Для того, аби піднятися на верхівку мінарету, муедзин мусив подолати 146 сходинок. І так 5 разів на день. Невідомо, що йому у цьому допомагало – віра чи обов'язок. Але те, що він був людиною спортивної статури, не викликає жодних сумнівів. Не знати, скільки б ще тому муедзину довелося рахувати сходинки в мінареті, якби наприкінці 17 століття Поділля знову не потрапило під юрисдикцію Речі Посполитої. Турки змушені були покинути щойно обжиті місця, а в Кам'янець до забутих святинь повернулися віряни-католики.
Поляки, котрі повернулися в місто, вирішили не руйнувати мінарет, а використати його як підніжжя для статуї Мадонни. Спочатку це було встановлено на вершині дерев'яна статуя, але вже всередині 18 століття, коли проводиться перебудова костелу на кошти Миколая Дембовського, кам'янецького тогочасного біскупа в Гданську, на його замовлення виготовляють статую Мадонни, яка являла собою каркас, який зверху був обшитий листами з сплава міді та срібла. Такою, якою на сьогоднішній день ми бачимо скульптуру Мадонни на верху мінарета, вона стала вже тільки в наш час, в 90-х роках, коли її було покрито розчиненим у ртуті золотом. Практично сучасного вигляду костел вже набуває у 18 столітті. На кошти Миколая Дембовського проводиться перебудова костелу, яку провів Ян Девіти, за рахунок чого костел набуває багатьох барокових форм і практично з того часу майже не змінюється, особливо дійшов до нашого часу.
Тепер кафедральний костел Петра і Павла – головний храм Кам'янець-Подільської єпархії. Повернувши після десятиліть атеїзму собі роль головної трибуни католицизму на Поділлі, храм залишив за собою функцію музею.
Родзинкою нашого міста є надмогильний пам'ятник Лаурі Пшездецькій, який також зберігається в нашому храмі. Батьки дівчини були заможні люди, жили в Чорному острові. Ну і після трагічної загибелі дочки у Римі скульптор Віктор Бродський з суцільної брили мармуру зробив цей пам'ятник. Тобто ліжко і тіло дівчини – це велика суцільна брила мармуру. Ну, робота настільки тонка, що в якійсь мірі навіть її можна порівняти з ювелірною. Так що уважно подивитись, от на подушках можна побачити вишивку, волосся, складочки покривала, навіть нігті на ногах дівчини проглядаються.
Кафедральний костел неможливо уявити без старого органу. Йому вже майже 2 століття, але він досі не втратив свого голосу. Навпаки, органіст пан Станіслав, який знає цей інструмент вже 25 років, каже, з роками його звук стає все глибшим та проникливішим. Органна музика завжди прекрасна, але слухаючи її наживо у костелі, відчуття просто приголомшливі. Вже 25 літ органіст щодня, за будь-якої погоди, піднімається на верхотуру костелу і разом зі своїм могутнім інструментом поринає в нірвану звуків, які неможливо відтворити на жодному іншому інструменті.
Це король інструментів, орган. І коли я сідаю до нього, то направди та й можна сказати дві речі. Перше, що треба осознати, що ти в храмі, а друге, що ти сідаєш за такий історичний інструмент, котрий у нас на Поділлі має вже понад 150 років. То направду інструмент світової слави, з дуже такої знаної фірми Карл Гесе із Відня, поставлений в 1857 році.
Тією неземною музикою, здається, тут наповнено і просякнуто геть усе – від величного вівтаря до підлоги, що лунко реагує на кожний крок. І хто знає, може її звуки чують і ті, хто знайшов тут вічний спокій для своєї душі.
Каплиця Пресвятого Таїнства. Ось ця каплиця має вже 600 років. В нашому храмі то є найголовніше і найсвятіше місце, тому що в цьому вівтарі, в табернакулюмі зберігається тіло і кров нашого Спасителя Ісуса Христа або святе причастя. Ну а під каплицею є поховання, де поховано 6 єпископів. І в двох з них після смерти з тіл були вийняті серця і поховані окремо.
Кілька років тому, коли в костелі проводили реставрацію, допитливі нащадки відкрили одну з амфор. І на загальний подив знайшли там серце священника майже неушкодженим. Колись, сподіваємось, ще зовсім не скоро, тут знайде собі спокій і серце теперішнього владики єпархії Леона Дубравського.
Власне, на цьому місці, якби тобі Бог доручив ті обов'язки, які ти маєш тут виконати. Я не можу вже їхати десь в інше місце, я вже якось так, ну знаєте, можна сказати так, і духовно, і фізично зв'язане з цим храмом, з цим місцем. Я тут все вкладаю, і молитву, і працю, ну все тут вкладаю в цей храм і в цю єпархію.
Кам'янець-Подільський – щасливе місто, каже священник. Незважаючи на його давню поліетнічність і поліконфесійність, тут завжди вдавалося зберегти суспільну злагоду. Бо все-таки навіть поганий мир кращий за добру війну. А тут вже стільки років панує добрий мир.
Кам'янцю, дякуючи Богу, що в нас є така міжконфесійна рада, де ми збираємося, розмовляємо на різну тематику. І стараємося, щоб все ж таки якось об'єднувати тих людей, тих прихожан, які приходять до наших церков, і разом спільно вирішувати питання. І коли ми разом збираємося, разом молимося, вони дивляться, ага, то чому? Значить, релігія нас об'єднує, а не роз'єднує.
На жаль, світові сьогодні дуже бракує такого порозуміння. Мабуть, комусь дуже потрібно, аби в світі не було злагоди, щоби брат ішов війною на брата, а мусульманин зі зброєю в руках доводив християнину, чий Бог вищий. І тільки злагода, примирення та любов здатні зупинити це безумство. В старому кам'янецькому костелі вони є. І хоч над храмом височіє постать християнської Діви Марії, але ж опору і міць їй дає старий мінарет, колись воздвигнутий во славу Аллаха і всіх, хто жив на цій землі.
Та ми ж не хочемо ворожнечу з мусульманами, правда? Хочемо, щоб в якийсь спосіб мирно вирішувати. Війна нікому не потрібна, війна не розв'язує проблем. І тому хочемо донести навіть до самих мусульман, що дивіться, ми заховали, ми його пільнуємо, охороняємо, оберігаємо його. Дивіться, Папа Римський, як нас завжди вчить, правда? Всюди їде, в кожну країну, старається розмовляти, не дивлячись, яка країна, але їде в Африку, в Азію, в Європу, ну всюди їде, щоб якийсь, як миротворець, правда? Хоче принести цей мир, мир, Божий мир. Мати віддає своє життя, Христос віддав своє життя за нас. Це найбільша любов. І тому завжди треба подивитись.
День, проведений у головному католицькому храмі Поділля, збіг непомітно. Мабуть, у такому місті навіть найзапекліші атеїсти переймаються вірою та надією на те, що допоки на землі є такі святині, людство має шанс на порятунок та щасливе майбутнє. Ви дивились вулиці рідного міста. Побачимось за тиждень.